Усім привіт! З вами Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Почнемо це відео. Перший звіт в СП «Дівчатка такі дівчатка». Організатор цього СП Томочка. Канал називається «В'яжу на дивані з Тамарою Новіковою». Якщо я правильно, якщо ні, вибачай, Томочка. Хочу розповісти, що плани в мене які були, що я в'яжу, що в мене виходить, що не виходить. У мене дуже складна пряжа. Це твід, який косить, дівчата. Так, я не шукаю легких путів, як то кажуть. Мені треба собі нервову систему добити. Ну, це я так сміюся. Чорний юмор. В мене тут практично готова робота. Ну, це я так сміюсь, звичайно. Тут не готова робота, тут ще дуже багато роботи. Я в'язала, дивіться, в мене тут вив'язана, може трошки підніму ще ось так. О. Так. Дивіться, в мене тут, щоб ви бачили, вив'язана пілочка повністю і повністю вив'язана спинка одним полотном. Чому я так в'яжу? Воно трішки косить, не дуже страшно. Тому що я тут додала Alize 800 Lana Gold, і воно косина набагато менша. Коли зв'яжу цей виріб, я вам покажу плаття дитяче, я в'язала з цього твіду. Коли він був в дві нитки, він дуже сильно косив без цього підмоту. З цим підмотом косить менше. Мені треба це все блокувати. І так, дивіться, в мене тут вив'язаний вже отут перед, бачите? Тут все по петлях однаково, але через те, що воно косить, воно так якось неправильно дивиться. В'язала ось тут, в мене нема тут швів зовсім плечових, я зразу переходила в'язати спинку, теж вив'язувала все як положено ось тут. Вам погано видно, це чорний колір. Хочу вас, знаєте, що запитати? Хочу запитати вас по рукавчику. Я тут набрала рукав, розпускала його два рази. Рукав теж в'яжу зі швом, повністю виріб швний, крім плечових швів. Чому так? Так, ще раз повім. У мене косить полотно. Воно може, якщо я почну спинку Отдільно в'язати, грубо говоря, воно буде косити в іншу сторону. То я подумала, що я буду в'язати одним полотном, тоді його буду повністю розкладати, рукава сюди. Ну, коли я це все зроблю, я вам засніму відео, як я це роблю. Можливо, це комусь пригодиться. І розповім докладніше, як я його це всю конструкцію в'яжу. Факт в тому, що мені здається, рукав заширокий. І я не знаю, розпускати мені цей рукав чи ні, але я не хочу, щоб, як це сказати, щоб він був, якби ніби його вкрали його об'єму. Я люблю рукава по головці об'ємні. Окат рукава, щоб він був більш об'ємний, не лисий. Навіть ми, коли вчилися, нас завжди майстер казала: дівчата, правильно шийте рукава, правильно стройте модель рукава, тому що вічно у вас ці рукава лисі. От я, знаєте, це ж так зі навчання перейшло, що мені потрібні такі об'ємні рукава. <laughs> То я ще думаю, що я буду робити тут. Така в мене робота. Хтось скаже, що практично готова, бо тут же ж рукава і горловина, і все. Але ще є багато проєктів, і я не знаю, чи думаю вступати ще в один чи ні. Мене ж все так гложить-гложить. Можливо, я і рискну. О, ні, будемо бачити. Дуже мені подобається, дуже я довго хотіла з цього іменно чорного твіду собі якусь кофтинку. Думала в'язати узорчиками, дівчата казали, узором не так буде, як лицьова гладь. Не так буде косити, але, дівчат, чорна пряжа, так настільки мені важко дається її в'язати, що я плюнула, думаю, краще я буду мучитися з цими блокіровками, з оцим всім, ніж я буду сліпати. Зрозуміло, я навіть тут не думаю, як мені в'язати, сижу, в'яжу, ліцеві і виворотні. Так, це моя в першій номінації «В'яжемо для себе красивих», чи як я... Коротше, я забула, як називається номінація. Це в першій номінації я в'яжу цей виріб, дівчат. Так, друга моя номінація. Та-да-дам! Думала зв'язати спочатку чорний, тоді починати цей. Але так мені хочеться яскравих кольорів, що я просто не витримала. Буквально за один день це все зв'язала. Один моточок для того, щоб показати вам, що в мене тут виходить, що я тут в'яжу. Це Саму задумку не буду розповідати, тому що, ну, наш YouTube це, як то кажеться, тут сказали, тут вже зв'язали. Я не ображаюсь, ні, що там в'яжуть, чи що по чиїхось там задумках, чи що, це все до нас вже зв'язано. Єдине, що скажу, модель саму розкажу, як в'язати і що, вже коли повністю буде готовий виріб. Можливо, так як це в номінації «Дизайнерська річ», я тут ще дуже все продумаю, що, як я буду робити, як лягає пряжа, мені все-все подобається. Це така паутинка буде до половини, а далі буде щось цікаве. Я ще думаю, що тут йде реглан-погон. Думала робити не реглан-погон, ну, але щось я думала, думала, думаю, я давно вже дуже цей реглан-погон в'язала. Потрібно його ще раз щось собі зв'язати. У мене в цьому СП всі такі вироби, які я давно в'язала. Зшивний, цей реглан-погон. І тут буде в мене V-образний виріз, як ви зрозуміли. Так, оце ж те, що, скажімо так, поки що можна розказати, розповідаю. Ну і на цій пряжі погано видно. Коли я дов'яжу, в кінці СП, я надіюся, вже буду лицем до вас в кадрі, ви подивитесь на мені. Так, а в третій номінації я ще думаю, <laughs> чи участвувати. Поки участвую тільки вдвох. Переходьте внизу по силочці, дивіться, що ж там в'яжуть наші дівчата. Вже бачила, є готові роботи вже. Юлічка зв'язала шапулю чудову. Дивіться, що ж в'яжуть вони, яку красу. З вами була я, до скорої зустрічі.